Доброго дня вам. Мене звати генералова Людмила Іванівна. Я постійна жителька міста Білопілля. З початку війни я нікуди не виїжджала, весь час знаходжуся в Білопіллі. Всі наші обстріли, все те страхіття, яке у нас відбувалося, сиділи в підвалі, ночували в підвалі. Так що таке в нас зараз життя. А не виїжджаю я тому, що в мене маленька пенсія, мені ледве хватає, щоб купити ліки да заплатити за комунальні послуги. У мене є свій город, я весь час знаходжуся на городі, весь час в роботі, тому що треба якось вижити, прохарчуватися. Отаке в нас важке життя. Мені ніхто не пропонував виїхати, надати допомогу чи безкоштовну квартиру. Нема такої в мене можливості, ніхто мені нічого не пропонував. Ну отак ми й живемо тут, в Білопіллі.
Людмила Івановна, а як ви пристосувалися, ну, до обстрілів? От поки ми пишемо, ну, обстріл по кордону йде.
Обстріл ми тікаємо, ховаємося в укриття. Укриття в нас під нашим будинком, це наш підвал. Туди ми й бігаємо і ночі, і днем, і там сидимо, там перебуваємо весь час. Бігаємо туди-сюди, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз.
Тобто поки ви виїжджати не збираєтесь?
Не збираюсь, тому що нема в мене такої можливості. Зовсім немає. У мене зовсім коштів не вистачає, щоб зняти квартиру чи десь пережити. Родичів у мене немає, такі, що могли мене приютити в себе. Нема в мене нікого.
Доброго дня, я Олена, я мешканка прикордонного села Ободи, яке розташоване на, можна сказати, на самому кордоні з ворогом. От, з початку війни ми були під обстрілами, наше село, але більш-менш воно було, ну, збереглося, можна сказати, люди залишалися. От, світло розбили нам у 23-му році, до майже 2 роки жили без світла, приспособилися, генератори, все, акумулятори заряджали, всі гаджети, приспособилися до цього життя. Надіялися, що ми там залишимося, виживемо якось, от, бо це рідні домівки, нікому не хотілося залишати їх.
Але ворог нещадний до нашого населення. От, почалися в 24-му році, в кінці серпня обстріли дуже інтенсивні. І людям прийшлося залишати все домівки і все те, що в домівках, просто тікати. Почалися атаки дронів по цивільних машинах, по людях, от, по будинкам, все горіло, палало, життя стало неможливим. І прийшлось залишати домівки і їхати. В селі залишилися люди, 5 чоловік, вони там ще живуть, як живуть. Село закрите, от, доступу немає в село. От, так що потрібно, якщо назріває якась небезпека в населеному пункті, я закликаю всіх жителів, всіх мешканців, всіх, хто живе на кордоні, де є небезпека, то потрібно виїхати раніше, щоб знайти десь безпечне житло і не залишатися під обстрілами ворога.
Доброго дня, мене звати Анна, я жителька нашого прекрасного містечка. Дуже його ціную і люблю. З моменту загострення ситуації не виїжджала взагалі, тому що мій дім – це моя душа. Тут на даний момент проживає дуже багато людей, які підтримують кожен словами, підтримкою. Ми зберігаємо все, що ми маємо, від будинку до своїх пріоритетів. Ми намагаємося тримати стрій, намагаємося не падати духом. Всі ми прекрасно знаємо, якщо це прикордоння, то люди тут самі найнезламніші. І до кінця війни ми будемо намагатися підтримувати все, щоб наше місто не занепало. І з приводу цивілізації все в місті нормально, всі живуть, всі розвиваються і намагаються покращити своє життя.
Аня, дивись, поки ми писали з тобою ось цей невеличкий навіть сюжет, ми вже чули вибухи. Як ти, твоя родина пристосувалися? Чи лякає вас, ну, те, що фактично бойові дії йдуть ось у нас поруч зовсім?
Дуже таке глибоке питання, скажу лише одне. На даний момент в Україні немає безпечного місця, всі ми ходимо під Богом. І скажу вам так, поки живемо ми тут, поки живе місто. І нашим пріоритетом є і наше життя, і місце на першому плані. Тобто, якщо я жива, то і місто буде жити. Якщо міста не буде, я не хочу обирати більше нічого іншого.
Доброго дня, мене звати Аня. Я мешкала в місто Ворожба, прикордонне місто.
Переїхала в безпечніше місто, місто Суми. Забрали двоє дітей, чоловік. Більш-менш тут спокійніше.
Аня, ну що саме вам довелось пережити у Ворожбі? З якого часу ви там жили?
Жила я і навчалася, народилась в місті Ворожба, але настала війна у 2022 році, у лютому, ми переїхали в місто Суми, так як там почались постійні обстріли і неможливо було там мешкати. Довелося забрати дітей на навчання сюди, приїхали. Чоловік влаштувався на роботу, тут зараз і мешкаємо. У нас в Ворожбі, у чоловіка, у батьків кабом Російської Федерації розбило будинок. Вони теж переїхали до нас, так як проживати їм там вже ніде.
Твоя порада мамам з дітьми, родинам з дітьми, які залишаються сьогодні на прикордонні, на жаль.
Я вважаю, що обов'язково потрібно виїжджати в більш безпечніше місто, тому як діти наші найголовніше в житті. Вони дуже переживають емоційний стан, психічний стан, нервують, і потрібно їм переїжджати в безпечніше місто.
Добрий день, мене звати Лариса, я мешканка міста Білопілля.
Лариса, ви зараз знаходитесь в Білопіллі, ви виїжджали чи не виїжджали? Як взагалі складається ваша і доля, і робота саме під час широкомасштабного вторгнення з 22-го року починаючи?
В даний час я знаходжусь на робочому місці. З початку повномасштабного вторгнення ми не покидали, моя родина, я не покидали нашу Білопільську громаду. Так, були випадки, коли тимчасово виїздили, коли були дуже великі обстріли, і в частності нашого району, де ми проживаємо. Але щодня поверталися в місто, бо я працюю, очолюю галузь і розумію, що хто як не я, як приклад для своїх підлеглих і взагалі для моїх сусідів на вулиці, бо завжди орієнтуються, чи ми вдома, чи не вдома. На місці. Білопілля, нікуди не їдемо. Тут працюємо.
Як ви пристосувалися, як ви реагуєте? Я знаю, що ви ж потрапляли під бомбардування, у вас були розбиті і установа, і біля будинку прилітало.
Ви знаєте, людина, мабуть, до всього звикає і всьому навчається. Досвід, гіркий досвід, але ми вже навчилися відрізняти, що до нас летить, як летить, коли летить. Звичайно, емоційно це дуже важко. Дуже важко. Інколи розумієш, що емоційно починаєш вигорати. Але життя продовжується, і хто, як не ми, підтримує громаду, підтримає наших людей, які працюють. Тому хочу сказати, що тримаємося.
Ольга, я мешканка Краснопілля. Восени 2024 року у нас почалася евакуація населення, але ми залишалися ще у Краснопіллі у березні 2025 року. Через загрозу обстрілів довелося покинути селище. Селище дуже обстрілювалося, і у нас виникали проблеми із опаленням, із газопостачанням, із електрикою. Доводилося використовувати засоби, якими можна було поповнити мобільні телефони. Тому переїхали до обласного центру. У нас ще там деякі люди ще залишаються у Краснопіллі. На зараз в нас і досі небезпечно у нашому Краснопіллі і в нашій громаді в цілому. Але наші люди деякі повертаються вже, деякі їздять періодично туди, ночують, потім повертаються в більш безпечні місця. Але ми віримо в те, що ми невдовзі повернемося до наших осель, до наших домівок. Віримо в ЗСУ і в нашу перемогу.
А добрий день, представтесь, будь ласка, хто ви, як вас зовут?
Даценко Артур, мешканець Білопілля в недалекому минулому, зараз мешканець Сум.
Що саме змусило вас переїхати з Білопілля в Суми і коли це сталося і чому?
Ну, в першу чергу, безпекова ситуація в Білопіллі змусила виїхати. Я батько двох дітей. У 23-му році ми виїхали, на той час ще неповнолітні фактично були, один вже повнолітній зараз. Тому з метою уникнення обстрілів, а також, ну, маючи на мету отримання якоїсь освіти для дітей, то виїхали в місто Суми.
Ви особисто задоволені тим, що ви виїхали, ви тут можете нормально працювати, розвиватися, діти отримувати нормальні освітні послуги.
Ну, в 23-му році це можливо було, а в 24-му на цей навчальний рік, який закінчився, це вже неможливо, тому що вчились всі онлайн. Наразі безпекова ситуація порівняно з Білопіллям і зараз в Сумах, вона майже однакова. В будь-який момент може кудись прилетіти, тому ти не застрахований від вибуха або від ушкодження там здоров'я чи майна.
Ну, що ви порадили людям, які ще сумніваються, виїжджати чи не виїжджати з небезпечних територій?
Я б радив виїжджати, принаймні з прикордонних територій, тому що в першу чергу це безпека життя і здоров'я, і виїзд на іншу територію, яка хоча б якимось чином менше обстрілюється з боку Російської Федерації, це все ж таки більше шансів вижити у війні.
Доброго дня, мене звуть Юрій. Я весь час живу в цьому місті. Я вам скажу так, що якщо виїжджати, то кудись виїжджати тільки з грошима. А якщо грошей немає, ну виїхали, ну пожили, ну повернулися знову, тому що за що жити? В принципі, умов нема ніяких. А тут все-таки якесь своє господарство, хоч трішки треба жити і протриматися. Так що я думаю, що якщо держава подумає над тим, як це робити, щоб воно спрацювало для переселенців, тоді можна виїжджати. А так це все фікція.
А коли ви виїжджали, куди в основному гроші тратили? На що?
На житло, ну до 10 тисяч зйомка житла. Це ж немислимо. Ні пенсії, ні заробіток ніяких не вистачає. А ліки, а продукти. Продукти ось подорожали останнім часом. В Сумах береться продукти, в два рази десь підскочили. Як жити далі? Не зрозуміло. Якщо привозиться щось з Білопілля, то воно привозиться по мінімуму і для низьких цін. Тобто якість продуктів, ну я не скажу, що чересчур низька, ну бажає ліпшого.
А як ховаєтесь від обстрілів? Страшно, не страшно?
Звикли. Уже звикли, все, в принципі, підвал є, але виходимо ліпше на вулицю, щоб десь впасти, якщо приліт буде.
Я Мартиненко Юрій Іванович. Я працюю в нашій Білопільській міській лікарні, яка надає допомогу всьому населенню, в тому числі Білопільської, Річківської, Ворожбянської, частини Буринської, частини Жовтневої, Миколаївської громад. Люди звертаються до нас з різною патологією і в різний час доби. Ми практично лікуємо всю патологію, але є така патологія, яка потребує стабілізації хворого і відправку на вищий рівень, наприклад, в обласний центр. Чого я залишився в Білопіллі під час масової агресії? До речі, я не єдиного дня не виїжджав з міста, тому що, по-перше, комусь необхідно надавати медичну допомогу. Зі мною залишився мій Це унікальніший колектив медичних працівників, підсобних робочих, які довірилися, які повірили мені, які зі мною працюють і надають медичну допомогу і підтримують нашу лікарню в більш-менш якісному стані. Неодноразово наша лікарня попадала під обстріли, під вибухову хвилю. Ми проводимо ремонти і продовжуємо жити і працювати далі. Звісно, ремонти проводимо не капітальні, ремонти тимчасові. Закінчиться війна, будемо восстанавлювати все належним чином. Все буде якнайкраще.
Юрій Іванович, ну, крім того, що ви не виїжджали, я знаю, що і ваша родина теж залишається і працює, і живе тут з вами.
Так, зі мною працює мій син в лікарні. Тут проживає мій батько в місті, тому ми залишаємося тут, ми залишаємося для себе, ми залишаємося для нашого майбутнього, ми залишаємося для нашого населення.
Юрій Іванович, а як ви справляєтесь? От неодноразово і в лікарню прилітали, і поблизу лікарні, і фактично немає жодної безпечної вулиці в місті. Ви вже якось реагуєте на прильоти, ховаєтесь, є у вас певний алгоритм захисту?
Ну, тут більш таке питання, алгоритм є, коли, дякуючи Богу, було пряме влучення в лікарню, весь медичний персонал був у сховищі і ніхто не постраждав. Тому, якщо є сигнали про небезпеку, ми користуємося нашим сховищем.